Мікс дитячих шапочок різних брендів. Сезон весна-літо. Капелюшик легесенький. Шапочка на 56 розмір. Попадаються одиничні варіанти шапочок, також є, які будуть дублюватися в декількох розмірах. Розмір 74. Така невеличка. Ось такого плану. Буде три шапочки майже в різних розмірах. 62, 56. Шапочка в сіточку. Ось такі класні котонові шапочки. 44 розмір. 42. Ось така моделька. Зараз розпакую дві шапочки в упаковці. В розмірі 9-12 місяців. Така шапочка 9-12, 9-12, 9-12, 6-9 та 6-9 місяців. Ось така тонесенька шапочка, розмір 44. Також 44 розмір. Теж дві в упаковочці на 6-9 місяців та 3-6 місяців. Ось такий набір шапочок. Дві в упаковочці. Теж класні по якості. На 3-6 місяців, 0-3 місяці, 3-6, 0-3, 0-3, 9-12, 3-6, 6-9. Тобто всі отако в різних розмірах будуть такі шапочки. Також з MINOTI ось такі шапочки в наборі. Також хорошої якості, приємні на дотик, на 9-12, 6-9, 9-12 місяців, 3-6 місяців. Також на різний буде такий вік. Трішки тепліша шапочка. Ось такий з балахончиком. Ось така в розгорнутому вигляді. На таку трішки холоднішу погоду.
Також їх декілька є. Ось така моделька ще шапочок. Дві в упаковці. На 6-9 місяців, 9-12, 6-9. Більшість шапочок іде в упаковочці. Ось така з балабончиком, але така дуже тоненька, легенька. Теж в різних розмірах. Декілька їх є цих шапочок. Така моделька. Таких шапочок буде декілька. Подібна кольорова гама. Єдине, що можуть відрізнятися фасони та розміри. Ось такі аксесуари, пов'язки на голову, бандана, хустинка легенька, бандани.